Доброго всім дня, вітаю вас! Я в групі написала на свою голову питання. Дівчата, ви знаєте, що таке оцей зошит, для чого він потрібен і чи є він в вашої дитини? Дівчата написали, хтось да, купили, хтось сказав, взагалі не знаємо про що, розкажіть. Тому пішла я шкребтися в шкафах, знайшла цей зошит і знайшла другий зошит. Давайте спочатку розкажу про цей зошит, а потім про цей жовтенький. Це Mutterpass, тобто якщо ви вагітні в Німеччині, вам гінеколог дає, дівчат, як в Україні, напишіть, будь ласка, під відео. Цей паспорт я отримала, коли була вагітна, ким я була вагітна? Коротше, або, або одною, або другою дитиною. І він вас супроводжує під час вагітності і до пологів. Тоді, коли ви народили дитину, вам дають автоматично в роддомі оцей паспорт. Це Gelbes Heft його називають. І тут написано Kinderuntersuchungsheft, ем, значить, зошит для обстеження дитини. Тут для креативних батьків написано ім'я, прізвище, коли народилася і адреса. І тут написано «Bringen Sie Ihr Kind zur Untersuchung». Приведіть свою дитину на дослідження. І тут написано У два, У дев'ять. В інтернеті стоять ще У тринадцять зошити, тобто вони різні. Коло кожного У, це Untersuchung, написано третій, десятий Lebenstag, тобто день життя. Потім четвертий, шосте Lebenswoche. Тігра, здоров, заходь. Сьомий, шостий місяць життя і вже там, наприклад, У дев'ять це шістдесятий, шістдесят четвертий Lebensmonat. Ці обстеження. Далі тут стоїть von bis, скільки у вас є часу піти на це обстеження. Якщо у вас є свій дитячий лікар, а він у вас має бути, дівчат, я в лікарні, коли от в мене пацієнти, так, в хірургії або в інших ем, відділеннях, завжди лікарі, от дитина потрапила до лікарні, і вони лікарі питають, де ваш лікар? Багато батьків кажуть, в нас немає. Сонечки, ви вже знаходитеся більше року в Німеччині, знайдіть лікаря для дитини. Це дуже і дуже потрібно. Ви кажете, один лікар не приймає, то подзвоніть, він ж не один в вашому районі, їх двадцять штук. Дзвоніть і питайте. Є лікарі, які відкривають праксиси, це важливо. В цьому зошиті У один написано для новонароджених. Тобто, коли моя донька народилася, вони зробили апгар-тест і там поставили по шкалі все. Далі, далі, далі. Ось, о, значить, У дев'ять. Так, я вибачаюся, тігра, давай вже якось сідай або лягай. А, наприклад, У дев'ять це останнє обстеження було в цьому зошиті написано.
п'ять років, тобто перед тим, як іде дитина ваша до школи. Ці обстеження, якщо у вас є постійний лікар, ви просто приходите на одне, що там обстежують? Там є обстеження відповідно до розвитку вашої дитини. Вони перевіряють, ну, для малечі, ви знаєте, як вона пересувається, спинку, як вона бачить. Тобто це дуже важливо. Тут є написано Hüfte-Sonographie, перевіряють, роблять УЗІ, е, Hüfte, це що в нас? Е, господі, стегна, да? Перевіряють абсолютно все і розвиток вашої дитини. Мову перевіряють, реакцію перевіряють. Кожне обстеження має певне, ну, певну структуру. І це є необхідним. Це оплачує страхова компанія. Коли далі йде ваша дитина доросліше, все рівно вона приходить до лікаря. Ви можете перейти свою дитину до дорослого лікаря. Наприклад, якщо дитині, от в мене доньки сімнадцять років, вона вже пішла до дорослого, а маленька ще їй п'ятнадцять, то її ще не беруть. Я, наскільки я розумію, якраз от шістнадцять років той час, коли дитина може ходити до дорослого ем, Hausarzt. Чому це все є дуже важливим? Є багато відхилень від розвитку, є когнитивні, є соматичні відхилення. І для того, щоб їх вчасно виявити, потрібно, щоб ваша дитина ходила регулярно до лікаря. Так само щеплення. Щеплення, ви знаєте, це така маленька жовтенька книжечка, там всі щеплення написані. І там написано, коли має бути наступне. Ви знаєте, що в Німеччині, якщо у вас немає одного щеплення, вас не пустять до садочку і вас не пустять вашу дитину до школи. Да? Це кір. Це є дуже важливо. Навіть дорослих, ви приходите до лікаря, вони одразу питають, будь ласка, покажіть ваш імпфпас. Німці дуже про це дбають. Дівчата мені під дописом на Фейсбуці написали, що Лена, двадцять євро ми платили за цей зошит. Я не знаю, звідки це таке. Я безкоштовно отримала, можливо, змінилися свої закон, закони. Страхова компанія присилає вам персонально запрошення на обстеження вашої дитини. У мене діти регулярно отримують якісь листи, і там написано: вашій дитині скоро день народження, а ви подумали, що їй треба зробити щеплення від раку шийки матки. Або в дитині ще щось, в неї такі. Тобто вам страхова компанія періодично присилає нагадування. Вам, дівчата, також, хто, що не помиляюся, з п'ятдесяти років, то пропонують безкоштовну мамографію і е, інші процедури, оскільки є, скажімо, ризик. Так само хлопцям це подологія, е, інші якісь, да, е, значить, е, речі пропонують. Тому, будь ласка, запитайте свого лікаря, щоб вам дали цей зошит. Це важливо. Наступне. Дівчата питали обстеження, яке проводиться, значить, для дитини, якщо дитина йде до школи. Як це робиться?
Напевно, зроблю окреме відео, оскільки тут, в принципі, різні ситуації. Тому чекайте наступне відео, буду говорити про те, як відбувається обстеження, що вам треба робити, а чого не треба робити. Так що шукайте зошита, все буде добре.